Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні хочу зробити маленьке відео, як я борюся із кротом. В одному місці кріт просто не дає покоя. Це вже провірений метод. Я робила це років два-три назад. Значить, ушли не тільки кроти, а і медведки. А кріт лежав так лапками доверху. Ну, значить, ось розчин аміаку аптечного. Зараз стали великі бутилочки випускати, а можливо, це я такі купила. Я раніше купляла маленькі. І в маленьких бутилочках, там ось цю відкриваєш одну пробочку, там ще друга маленька така пробка, яка щільно затикається. То я цю викидала і в тій маленькій робила дирочку. Зараз у цій великій бутилці одна єдина пробка, ось ця. Тому я зробила дирочку маленьку ножем. Ось у цій, подивилась, капає, і прив'язала кусочок тканини. Ось так, фітільок зробила. І зараз йдемо на город. І ось я на городі, ось така дирка. Повністю влазить палка. Дирка свободна, головне, щоб вона не засипалась. Це ночі ходив кріт. Це якщо він ходить на поверхні і хоче залізти в землю, ось таку дирку він робить. А коли він хоче вилізти з землі, то він нариває такий будиночок собі з землі. Значить, ось це все приспособлення. Я кладу спочатку тканину і злегенька цю тканину паличкою пропіхую туди. Потім бутилку запіхаю злегка, але щоб не нарушити цілісність ось цієї норки його. І ось так перевертаю. Значить, там я зробила дирочку. По дирочці буде капати на тканину і буде йти аж туди вниз, на його норку, на його ходи. І він потім від цього задихається. Ну і на всяк случай, щоб знайти бутилочку, я залишаю ще й палку. Я раніше маленькі бутилочки, то залишала обов'язково паличку. Зараз великі можна і не ставити. І ось так наступного разу я приїжджаю, бутилочку я забираю, вона вже пуста. Ось ще одна. Це я робила вчора, теж дирку знайшла. І ось тут в мене ці огірки і так по три рази пересівала, погано сходили. І капуста, і воно ще його підриває. Ось так я борюся. Нахожу дирки, роблю в аптеці виторг, заливаю, і у мене результат був. Спробуйте, у кого теж така проблема, можливо, і у вас буде результат. Я три роки не знала, що таке кріт і що таке медведки. Цього року знов якийсь прийшов до мене в гості сюди. Знов почала боротися. Всім бажаю гарних урожаїв, всім успіхів, мирного неба і всього найкращого. Пока-пока. До нових зустрічей.